Всім привіт, дорогі друзі і підписники мого каналу. Слава Україні! Сьогодні в нас в огляді і в продажу відразу два Ford Transit. Транзити різні, хоча виглядають плюс-мінус однаково. Ford Transit з двигуном 2.2 – це старий добротний двигун. Люди в нас в Україні вже полюбляють конкретно ці двигуни і часто в мене запитують, чи будуть в продажу двигуни 2.2. Будуть, але дуже рідко. І будуть старіші автомобілі, тому що з кінця 2017 року вже ці автомобілі комплектуються новим двохлітровим двигуном, який поставлений на Ford Transit ось цьому. 16 рік перший облік в Німеччині, хоча по факту автомобіль виготовлення 15 року з двигуном 2.2 середньої модифікації по потужності. Достатньо економічно в міру, як для комерційного автомобіля, і недорого в обслуговуванні в разі якихось поломок. Хоча ці двигуни вже в нас всі їх знають, навіть якщо у вас, не дай Боже, щось поламається, ціна ремонту дешевша, ніж на двохлітровий двигун. Відразу звертайте на це увагу, через це люди часто і шукають конкретно цей двигун. Тут вже нова модифікація, повністю новий двигун, двохлітровий, він трішечки економічніший, на літр дизеля буде витрачати менше, він тихіше працює, але і в ремонті буде трішки дорожчий. Ось такі відмінності по довжині. L3 – це оптимальна довжина на нашому ринку в Україні. Покупці купляють в мене найчастіше таку довжину L3, тому що L2 – це 3 метри довжини від перегородки до задніх дверей, тут вже 3,50. І їздити зручно в поворотах, в місті і так далі. І, в принципі, місця достатньо. Кому потрібна висота, як тут H3, а тут H2, кому потрібен більший об'єм. Часто люди, які займаються меблями, часто люди, які займаються гумою, шукають конкретно такі автомобілі, тому що їм треба висота. Звертайте увагу, рідкі модифікації L3H3, тому кому потрібен конкретно такий розмір, дзвоніть, телефонуйте, будемо вам пропонувати, показувати і тестувати з вами конкретно цей автомобіль. Пробіги. Конкретно в цьому автомобілі, тому що він у нас 16-го року, з 241 тисяча кілометрів пробігу. Конкретно в цьому він 18-го року перший облік, але по факту виготовлення 17 рік, тут у нас 224 тисячі кілометрів пробігу. Кожен автомобіль, який ми привозимо, ми замінюємо моторне масло і масляні воздушні фільтра. По комплектаціям. Комплектації непогані. Ви бачите класні фари на ось цьому, тут трішечки простіші, але в принципі світять вони класно, підсвічують повороти. Є противотуманні фари, це також опція, це також плюс. Є передні, задні парктроніки, як і в цьому автомобілі, так і в цьому. Плюс в вищому є ще й камера заднього огляду. Більш детально я вже в салоні вам покажу, які відмінності. Давайте почнемо ми з кузова і буду плюс-мінус показувати ще якісь додаткові речі, наприклад, противотуманні фари, передні парктроники. Ось виглядає це все так. Фари в нас не попіскоструєні, фари виглядають у нас чудово і вони в нас максимальні. Ось такими гарними підсвітками вночі дуже кайфово виглядає цей автомобіль. Сколів на капоті в нас зовсім майже немає. Причому, ну, мінімальні ось тут є, бачу, є. Але для 16-го року, для пробігу в 240 тисяч, це класний результат. Радіатори. Радіатори не супер видно, але я бачу, і я вас завіряю, що вони в класному, адекватному стані, не побиті, не посічені, нічого. Далі. З цієї сторони кузов у нас зберігся чудово. Поки що я нічого такого кримінального і поганого не бачу, навіть маленьких вм'ятинок немає. Задні двері в нас виглядають ось так, є парктроніки. Запаски в нас, на жаль, немає. Можливо, до вашого приїзду ми щось знайдемо, а можливо і не знайдемо. Тому запаску прийдеться вам докупити. З цієї сторони кузов у нас виглядає ідеально. І мені здається, що цей автомобіль не фарбований. На жаль, прилад для вимірювання фарби товщини в мене не працює, новий ще не замовили, тому не зможу вам фактично показати, але повірте моєму досвіду, я думаю, цей автомобіль не фарбувався. В салоні підніжки в нас виглядають чудово. Ось такі речі, як карта. Обов'язково звертайте увагу на ці речі, тому що ті місця, які максимально затираються при скручених пробігах, ви відразу зрозумієте, що автомобіль не відповідає дійсності. Тут все в оригіналі. Ось пробіг 241 тисяча. Ось як виглядає руль на такий пробіг. Не скажу, що він ідеально новий, В ідеалі, звичайно, було його освіжити, але точно тисяч 100 ви ще покатаєтесь. Шестиступенева коробка передач. Ось такі мішки КПП, вони такі м'якенькі, це підтверджує оригінальність, незамінений. Кондиціонер в автомобілі є, він заправлений. Також в автомобілі є у нас круїз-контроль, управління на рулі гучністю магнітоли. Також є в нас USB вихід під вашу флешку. Ось тут у нас знаходиться AUX вихід і додаткова розетка на 12 вольт для зарядки вашого телефону. Коректор зеркал, включання фар, а також противотуманних фар. Ремінь. Обов'язково дивіться, як виглядає ремінь, чи немає ворсу такого додаткового. З іншої сторони в нас також все чудово. Пороги виглядають гарно. Невеличка плямка на сидінні. Треба відмити, але вже так воно й залишиться. Від нас вона поїде вже така. Два підстаканники. Сидіння відкриваються, хто не знає, в транзитах ось так. І додаткова така полка під сидіннями для ваших речей. А також є у нас полка ось така зверху. Потолок трішки вже темно, але покажу, що він дуже чистенький. І такий видно, що автомобіль експлуатували доволі таки охайно. Далі, по документам, рік виробництва в нас 15-й 9 місяця, але рік експлуатації, перший облік в Німеччині, 4 місяць 16 року. Також я побачив дуже класну річ. Все-таки це не середня модифікація, це модифікація найпотужніша на 114 кВт. І для двигуна 2.2 це точно плюс. Якщо для 2-літрового я би рекомендував би середню модифікацію, то для 2.2 максимально це прям кайфово. І вони в салоні коштували набагато дорожче, ніж звичайна модифікація на 92 кВт. Тому плюс такий ми знайшли. Хто хоче перевірити автомобіль по ВІН-коду, хоча я сам перевіряв і кому треба, дам звіт. Ось вам ВІН-код, поставте на паузу, можете повністю все перевірити самі. Далі. Грузовий відсік виглядає в нас на четвірку, скажу вам відверто. Чому 4? Тому що перегородка в нас виглядає ось так. Можна її замінити, ціна питання 150-200 доларів, але вам там возити комерційні грузи, тому не стали ми витрачати і робити автомобіль дорожчим. Залишили таку, якою вона є. Підлога класна, підлога пластикова, найнадійніша підлога, хоча вона така з потертостями, але підлога доволі таки надійна.
Далі перейдемо ми швиденько до транзита 2018 року, перший облік, але по факту виробництва 17 рік. Тут також у нас все чудово. Ось, наприклад, навіть резина 21-го року нова, спереді трішки гірша, тому що передній привід що там, що тут. І це важливо. Є такі автомобілі, які комплектуються заднім приводом, тут все-таки передній. І я рахую, що передній привід на ці авто набагато краще, ніж задній. Є в нас такі невеличкі, бачу, дві вм'ятинки. Ось подивіться, як вони виглядають. Плюс відмінності в цьому автомобілі є в нас магніти, є камера заднього огляду, ось вона так виглядає, парктроніки і є запасне колесо. Це плюс. Далі, покажу вам навіть, що роблять ці магніти. Ось так. Фіксують просто ці двері, щоб вони відкривались ось так. Далі. Будка виглядає в нас чудово, перегородка тут виглядає чудово, також пластикові в нас арки, але підлога в нас не пластикова, а з такої корабельної фанери. Дуже товста, надійна, класна, ніяких нарікань, зауважень по цій підлозі від моїх клієнтів в мене не було. Далі, з цієї сторони покажу, як виглядає кузов. Так, бачу я ось тут, ось підкапали, щоб не було корозії, була царапина. Ну і далі, в принципі, поки що зауваження ніяких не бачу. Ось тут камінчик, мабуть, попав і получилась краска. Раз, два. Я дам задачу, щоб підкапали, щоб не йшла корозія. Тому ви приїдете, там буде все гарно. Бачите, як ми оглядаємо самі автомобілі разом з вами. Є противотуманні фари, є передні парктроніки. Також покажу вам, як виглядають радіатори. Ось на кондиціонер і ось, ну, не видно, але завіряю вас, що вони виглядають так, як повинні виглядати на свій пробіг. Сколів в нас на капоті немає, ось мінімальний, але такі сколи, я навіть не рахую, що це сколи, тому йдемо далі. Фари в нас не попіскоструєні, фари як нові. І салон. Пороги чудово. Карти дверні чудово. Сидіння Адекватно. Не скажу, що супер стан сидіння. Трішки, бачите, потертості є, але на свій пробіг ці сидіння збереглись доволі таки непогано. Ремінь, показую, ремінь в ідеалі. Потолок чистенький. Ці два автомобілі приїхали з однієї фірми, тому вони плюс-мінус по стану видно, що однакові. Хоча тут, мабуть, грузів менше возили, тому що будка більш охайна. Руль на пробіг 224 тисячі виглядає класно. Чіпати його точно не треба. Є круїз-контроль, є в нас датчик дощу, ось він так представлений. Є такий додатковий великий екран, і це великий плюс, тому що цей екран відображає вам інформацію і по автомобілю, і камеру заднього огляду. Навіть продемонструю, як це виглядає. Ось так. Кондиціонер заправлений, працює повністю класно, дуже холодно в автомобілі влітку. Є підігрів лобового шкла, причому в тому авто також є. Обов'язково треба на цьому наголосити, класна опція. Парктроніки виключання задніх, передніх. Ось тут у нас є USB-вихід AUX і розетка на 12 вольт, а також розетка є тут. Зараз тут в нас прикурюватель. Причому видно, що в автомобілі не курили, чистенький. З іншої сторони в нас також все класно, навіть краще, ніж з водійської, тому що на цих автомобілях в першу чергу їздять водії. Пластик не потертий, немає царапин. Тут часто дуже багато царапин появляється. Тут все в нас чудово. Сидіння відкриваються також, як і в тому транзиті, хто не знає, показую, те також відкривається так само. Є в нас крючок, є в нас приладдя для донкрата. Все це в наявності. Підстаканники. І саме важливо, йдемо до документів. 2018 рік, третій місяць, перший облік. 2017 рік, 11 місяць, 29 число, майже 18. Дата виготовлення 96 кВт, середня модифікація 2-літрового дизельного двигуна. Супер. По сервісним історіям це все можна перевірити по ВІН-коду. Обов'язково, хто не довіряє, хто перший раз на моєму каналі, робіть паузу, записуйте ВІН-код, перевіряйте, щоб ви були впевнені не тільки по моїм словам, а й самі перепровірили, що тут пробіг оригінальний. Резинові оригінальні коври. І, в принципі, майже все. Хочу вам показати ще Як виглядає ось ця частина, те місце, куди попадає вода і може бути корозія, хоча виробник дає 8 років гарантії на корозію кузова. Тут у нас все чудово, шарніри працюють добре, міняти нічого не треба. Підлога, ще раз покажу, корабельна фанера ось такої товщини, класна річ. Є по всьому автомобілі ось такі крючки для фіксації ваших грузів і великий плюс, є ось такі релінги, на які фіксуються ваші грузи. Ось на такі штуки. Вони переставляються в любу з точок, і ви можете зафіксувати будь-як свій груз. На цьому ми будемо закінчувати наш такий швидкий, не швидкий, але огляд двох транзитів. Хотів показати по максимуму, але постарався звернути увагу на ті речі, на які треба звертати увагу при купівлі комерційних автомобілів. Транзит 18 рік, перший облік, транзит 16 рік, перший облік в Німеччині, 2.2, 2.0, L3, L3, але H2 і H3. Вибирайте, який автомобіль підійде вам, приїжджайте, тестуйте і купуйте тільки перевірені автомобілі. Від нас з радістю познайомимось, з радістю покатаємось і будемо раді продати вам ті автомобілі, які вже перевірені нами. Слава Україні! До зустрічі на моєму каналі, до нових відео. Всім пока!